Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про інтероперабельність з Aleo, взаємодію з іншими блокчейнами. Саме ми говоримо такі теми, як інтероперабельність з Aleo, що це таке, як Aleo може взаємодіяти з іншими блокчейнами, переваги інтероперабельності і її використання саме з блокчейном Aleo, а також зробимо висновки. По-перше, поговоримо про інтероперабельність з Aleo. Це здатність різних систем та пристроїв взаємодіяти один з одним. У контексті блокчейну інтероперабельність є ключовим фактором для побудови децентралізованої інфраструктури. Aleo може взаємодіяти з іншими блокчейнами завдяки своїй унікальній архітектурі, яка забезпечує конфіденційність та безпеку даних. Взаємодія між різними блокчейнами дозволяє розширювати можливості децентралізованої інфраструктури та створювати нові використання. Інтеграція з Aleo може підвищити безпеку та ефективність транзакцій на інших блокчейнах, а також сприяти створенню нових децентралізованих додатків. Тепер про детальніше про те, що таке інтероперабельність. Інтероперабельність – це здатність системи взаємодіяти з іншими системами без необхідності внесення додаткових змін до коду. У контексті блокчейну це означає можливість взаємодії між різними блокчейнами незалежно від їх протоколів та архітектури. Взаємодія між різними блокчейнами є надважливою для розвитку блокчейн-екосистеми, оскільки вона дозволяє створювати більш складні та ефективні додатки. Наприклад, з використанням інтероперабельності можна створювати додатки, які використовують різні блокчейни для зберігання та обробки даних. Тепер про те, як Aleo може взаємодіяти з іншими блокчейнами. По-перше, Aleo може взаємодіяти з іншими блокчейнами за допомогою технології мережевих містків. А це означає, що Aleo може підключатися до інших блокчейнів, використовуючи спеціальні протоколи та технічні деталі. Переваги інтероперабельності з Aleo. Інтероперабельність з Aleo може підвищити безпеку, швидкість та ефективність транзакцій та інших блокчейнів. Ці переваги можуть бути корисними для різних використань, включаючи обмін криптовалютами та створення нових децентралізованих додатків. Використання інтероперабельності з Aleo. Один з найбільш захоплюючих прикладів використання інтероперабельності з Aleo – це можливість обміну криптовалютами між різними блокчейнами. Це означає, що користувачі можуть легко переносити свої активи з одного блокчейну на інший, без необхідності використовувати посередників або децентралізовані біржі. Такі операції можуть бути швидкими та ефективними завдяки протоколам, які використовуються для забезпечення безпеки та автентифікації. Крім того, інтероперабельність з Aleo дозволяє створювати нові децентралізовані додатки, які можуть використовувати функціонал різних блокчейнів. Наприклад, можна створити додаток, який використовує блокчейн Ethereum для збереження даних та Aleo для забезпечення безпеки та конфіденційності. Це може значно розширити можливості децентралізованих додатків та забезпечити більш ефективну взаємодію між різними блокчейнами. Заключні слова. У цій презентації ми розглянули поняття інтероперабельності в контексті блокчейну та дослідили можливості взаємодії з іншими блокчейнами, зокрема з Aleo. Ми переконалися, що інтероперабельність є важливим елементом розвитку блокчейн-екосистем та може принести багато переваг для різних використань. Тому ми закликаємо до подальшого дослідження та використання інтероперабельності з Aleo.